Отримала сьогодні посилочку. Тут до мене прийшли хойки. Замовляла я всього дві, а коробка така велика. Не знаю, можливо, власниця їх утеплила. Зараз ми подивимося. Да, тут пройшло чудове утеплення. Ну, мабуть, окремо кожна в своїй коробулечці. Бачите, як піклувалася. Окремо все зроблено. Будемо зараз ще це розпаковувати, дивитися. Вау, я таке бачу вперше. Дивіться, яка упаковочка. Я думала, що вони в мене манюні будуть. Все зафіксовано, супер. Це в мене Матільдочка з'явилася. Ось така чудова, дуже гарна рослинка. Дивіться, в неї листочки, як монетки. Просто чудова красуня. Теж утеплено. Це в мене, дивіться, яка рослина. Дивіться, який чудовий сплеш у неї, які листочки, срібні листочки, наче в інії. І який тут вже ростик. Це в мене гоуст. Не пам'ятаю, там ще одне слово написано. Чудова рослина, просто чудова. Давайте ще раз помилуємося, подивимося на нові мої квіточки. Темно-зелена, така яскрава це хойя Матільда. Смарагдовий насичений колір. Зараз перед вами це Грей Гоуст Карноза. Рослинки чудові, скоро я їх буду пересаджувати і буду робити огляд.